Тепер поглянемо на сам апарат. Його дизайн вже добре знайомий усім, хто працює із апаратами Jasic. На лицьовій панелі бачимо роз'єми вибору полярності та роз'єм К З два, або ж усім добре відомий євророз'єм для підключення пальника. Важливо, для даного апарату підходять пальники довжиною не більше трьох метрів. Якщо ж для ваших робіт потрібен чотирьох- або п'ятиметровий, зверніть увагу на більш потужні апарати, наприклад, Jasic MIG триста п'ятдесят. Бічна сторона. Як ви вже помітили, гальмівний механізм відкритого типу для котушки типу D триста. І саме тому гальмівний механізм не прикритий захисною шторкою, як механізм подачі дроту, наприклад, оскільки котушка таких розмірів фізично не вмістилась би під захист. До речі, про механізм подачі дроту. Він двороликовий зі змінним діаметром нуль вісім та один міліметр. Механізм надійний, перевірений роками та проблем не викликає. На тильній стороні все по стандарту. Вимикач, кабель живлення, розетка для підключення підігрівача газу, десятиамперний запобіжник, а нижче вентилятор охолодження та штуцер підключення газу.